Волинські шахтарі пікетували Верховну Раду. На митниці викрили корупційну схему. Торфовища досі палають на Volyn. Коли розпочнеться опалювальний сезон у Луцьку? На годиннику 21:30. В ефірі підсумковий випуск новин на часі. Якими подіями живе Volyn сьогодні, дізнаємося разом з журналістами телеканалу «Аверс». У студії Ольга Приступа. Вітаю. Плакати та стукіт касок. Волинські шахтарі пікетували під Верховною Радою. У акції взяли участь гірники шахти номер 10 Нововолинська, яким впродовж 3 місяців не виплачували зарплатню. Шахтарі з самого ранку стоять під стінами парламенту. Зі слів голови профспілки Романа Юзефовича, гірники вимагають виплатити їм зароблене та передбачити у бюджеті на 2019 рік фінансування добудови копанки. Зокрема, для того, аби запустити першу чергу та розпочати повноцінний видобуток вугілля, необхідно 650 мільйонів гривень. До слова, 10-ту шахту держава будує вже майже 30 років. Викрита ще одна схема контрабанди на волинській митниці. Через пункт пропуску Ягодин 1000-доларові айфони перевозили по 24 долари під виглядом поштових посилок. Перевозив телефони поштовий оператор «Преміум Пакет», який за рік існування якимось чином став лідером ринку. Таку оборудку, за словами столичного журналіста Євгена Плінського, контрабандисти організували під кришуванням головних митників країни Віктора Кривіцького та Олександра Власова. Про контрабандну схему, на якій заробляють мільйони, та їх учасників. Далі.
13 жовтня мікроавтобус поштового оператора ТОВ «Преміум Пакет» заїхав з Польщі на митний пост Ягодин. За документами в автомобілі було майже 3,5 тисячі посилок. Середня вартість однієї посилки – 24 долари. Митниця без проблем дала цьому бусу зелене світло, і він збирався покинути пост. Але щось пішло не так. Мікроавтобус направили на додатковий огляд. Журналіст Євген Плінський зазначає, що насправді у автобусі були новенькі айфони, які коштують орієнтовно 1000 доларів за кожен, а телефонів в автомобілі було 3,5 тисячі. У підтвердження своїх слів журналіст додає знімок сканування вантажу. 2 дні мікроавтобус з айфонами стояв у боксі на Ягодині і ніхто його не відкривав. На думку журналіста Плінського, керівництво митниці боялося накликати гнів на бенефіціарів поштового оператора «Преміум Пакет», адже з ними є домовленість про канал для їхніх вантажів. І якщо поставка цієї партії зірветься, то відповідати перед контрабандистами митники будуть особисто. Коли журналіст Плінський опублікував інформацію, що на митниці стоїть мікроавтобус з контрабандними айфонами і чекає своєї долі, керівництво митниці почало мізкувати, як вийти сухими із води.
Їм потрібно було провести огляд мікроавтобуса, не відкриваючи посилки, і випустити вантаж з Ягодина. Про те, що у мікроавтобусі 3,5 тисячі новеньких телефонів, знала вже майже вся країна. Мета митників була приховати, які саме телефони знаходяться у мікроавтобусі. Тож контрабандисти, як розповідає журналіст, спільно з заступником голови ДФС Віктором Кривіцьким, начальником Волинської митниці Євгенієм Шелігацьким придумали схему. На митниці перевірили на сканері мікроавтобус без визначення марки техніки і відкриття посилок, а потім цю машину випустили з посту, і вона поїхала на митний огляд у Київ. За правилами розмитнення поштових вантажів, їх митний огляд відбувається на пункті обміну посилками. Для компанії «Преміум Пакет» це митний пост спеціалізований Київської міжрегіональної митниці. Дорогою на цей пост айфони вивантажують на складі, а замість них «Преміум Пакет» вантажить всілякі речі по 24 долари, і бус їде на митницю. Ось так. Наразі партія телефонів конфіскована, як стверджують джерела журналіста, таких бусів у поставці було декілька. Два з них застрягло в Польщі, а ще декілька встигли проскочити. На думку журналіста, команда пропускати вантажі на кордоні надійшла безпосередньо із головного офісу ДФС через Олександра Власова та Віктора Кривіцького. Щодо поштового оператора «Преміум Пакет», то ця загадкова компанія отримала право здійснювати міжнародні поштові доставки лише у вересні 2017 року і за рік стала лідером ринку. Лише в серпні цього року через Ягодин ця компанія провезла 121 вантажівку комерційних вантажів. До слова, офіс цього поштового оператора знаходиться в тому ж приміщенні, що і Київська міська митниця. Це наштовхує на певні думки. До слова, польська сторона нещодавно підтвердила прокуратурі ще один факт корупції на волинській митниці. Зокрема, поляки повідомили, що буси, які українські митники оформляли як порожні, з Польщі виїжджали набиті товарами. Водії бусів платили митникам данину за те, що ті пропускали автомобілі без розмитнення. Колишній працівник митниці Петро Євтушок розповідав, що цю схему організував тоді ще керівник Волинської митниці ДФС Віктор Кривіцький. Він зараз пішов на підвищення. Він заступник голови Державної фіскальної служби України. Марія Петручик для новин на часі.
За останній тиждень на Волині виникло 9 пожеж на торфовищах. Наразі всі загорання ліквідовані, окрім пожеж в Любешівському та Маневицькому районах. Нагадаємо, що у Маневицькому районі загорілося приблизно 60 гектарів землі.
Я конкретно не можу сказати від глибини. Я думаю, на протязі неділі ми її ліквідуємо.
Загорання торфовища у Маневицькому районі розпочалося ще в суботу, 13 жовтня. Проте рятувальники зазначають, що дізналися про це лише у вівторок, 16 жовтня, що й ускладнило ліквідацію займання. Техніці дістатися до місця загорання вкрай важко. Також у зв'язку з погодніми умовами не вистачає води, а залити потрібно приблизно 60 гектарів землі.
Механізм, він настільки складний, Но зараз, в зв'язку з тим, що не вистачає водних ресурсів, ми зробили затримку в деяких меліоративних каналах разом з обласним управлінням водного господарства області. В зв'язку з сухою погодою ці запаси зменшились. Зараз ми що робимо? Залучаємо підрозділів водгоспу для того, щоб рити приямки, перегороджувати деякі водні артерії, я маю на увазі річки, канави, для того, щоб ця вода набралася, для того, щоб можна було її ліквідовувати.
Нагадаємо, це землі запасу Прилісненської ОТГ, якими розпоряджається Волинська облдержадміністрація. Відповідно до постанови Кабміну, ці ділянки ще восени мали передати в користування ОТГ. Проте Держгеокадастр цього так і не зробив. Не надала ОДА й дозвіл на видобуток торфу в цій місцевості державному підприємству «Волиньторф», запас земель у якого вичерпується. І вже восени 2019 року сотні працівників підприємства можуть втратити свої робочі місця. Не може добувати цей торф і комунальне підприємство «Волиньприродресурс», яке має на це всі ліцензії. Так як землі досі не передані в користування Прилісненській ОТГ. Volyn просто втрачає інвесторів, які могли б значно поповнити обласний бюджет.
Я тут на сьогоднішній день на цьому згарищі, сказав би так, з однією метою, щоб донести до влади як на районному рівні, так і на обласному. Будь ласка, землі запасу Прилісненської сільської ради, які могли б використовуватись підприємством «Волиньторф» вже практично років два. На сьогоднішній день, не маючи ні техніки в комунальному підприємстві тяжкої, яка б могла б локалізувати сьогоднішню пожежу, ні засобів на локалізацію пожежогасіння. Я кричу в усі двері, тому що якби підприємство «Волиньторф» використовувало б ці площі на сьогоднішній день, знята було б проблема.
А екс-голова Волинської ОДА Володимир Гунчик декілька років саботував роботу державного підприємства «Волиньторф» і так і не підписав наказ про виділення нових площ під розробку. Щодо причини займання, то генерал-майор Служби цивільного захисту Володимир Грушовінчук зазначив, що, ймовірно, ця пожежа не навмисний, але підпал.
Всі ці пожежі виникли, я ще раз хочу наголосити, внаслідок необережного поводження з вогнем невстановлених осіб. В переводі це називається простий підпал. Тобто населення свідомо підпалює знижкові залишки і сміття, в результаті чого Полум'я розповсюджується на суху траву, проходить фронтом, після цього виникає загорання торфовищ. І для ліквідації цих пожеж потребує, ще раз хочу наголосити, значних людських і матеріальних затрат.
Рятувальники вкотре закликають громадян бути обачними і дотримуватись правил пожежної безпеки, адже суха і тепла погода сприяє виникненню пожеж. Максим Шушко, Мирослав Хотимчук, Дмитро Кудик для новин на часі.
Опалювальний сезон в Луцьку розпочнеться, коли температура повітря буде нижчою плюс 8 градусів за Цельсієм протягом 3 діб. І це попри те, що борги лучан за тепло майже 48 мільйонів гривень.
Про підготовку до зими говорили на засіданні виконавчого комітету Луцької міської ради. Дорожні роботи завершили, повідомив директор департаменту ЖКГ Юрій Крась.
По дорогах проведено майже 100 тисяч, відновлено 100 тисяч квадратних метрів твердого покриття на проїжджих частинах і тротуарах. Цього року якби великий акцент взятий по відновленню доріг в тих районах, де відсутнє тверде покриття.
До опалювального сезону теж готові. Орієнтовно тепло в домівки подадуть 22-23 жовтня, коли температура повітря буде нижче 8 градусів за Цельсієм, не менш ніж 3 доби. Чіткої дати подачі тепла немає. На підготовку до опалювального сезону, за словами директора державного комунального підприємства «Луцьктепло» Валентини Малютіної, пішло чимало коштів із місцевого бюджету та Європейського банку. Втім, графіки виконання робіт до опалювального сезону ЖЕКи та ОСББ фактично не подали.
По закінченню минулого опалювального сезону ми розіслали нагадування усім теплоспоживальним установам, організаціям, це ЖЕКам, ЖБК, ЖКП, ОСББ, юридичним особам, які споживають теплову енергію від підприємства. Якби наслідком нашого попередження мало бути подача 15-денний термін графіку виконання робіт щодо підготовки до опалювального сезону. Як реакція на наш лист, жодного графіка на підприємство надано не було.
Звернувся до керівників ОСББ та ЖЕКів і перший заступник Луцького міського голови Григорій Недопад. Закликав подати необхідні графіки щодо підготовки до опалювального сезону.
Небагато залишилося попрацювати по ЖЕКах. Будь ласка, ще є час. Ми бачимо, що погода показує, що за тиждень часу вже почнуться холоди і почнеться подача теплоносія, щоб потім не виникало ніяких аварійних ситуацій.
До голів ОСББ у Григорія Недопада більше запитань і вимог.
Що стосується ОСББ, я би просив департамент ЖКГ різкіше, напевне, з ними попрацювати, оскільки відповідальність люди взяли на себе, збір коштів на себе, отримання прибудинкової території деколи нехтують. Те саме відбувається і по інших В пунктах, які вони мали би виконувати. Так що дуже велике прохання. Керівники, голови ОСББ, будь ласка, активізуйтеся, щоб потім не виникало в лучан питань саме до Луцьктепла, до міської влади, бо в першу чергу через те, що акти не подані, винні ви.
Григорій Недопад наголосив, список всіх ОСББ та ЖЕКів, керівники яких не подали графіки, буде оприлюднено публічно, щоб лучани знали своїх героїв в обличчя. Виконувач повноважень Луцького міського голови Григорій Пустовіт зобов'язав всіх керівників ЖЕКів та ОСББ написати пояснювальні записки, чому графіки не було подано вчасно та коли їх нарешті подадуть. 47 мільйонів 900 тисяч гривень – така сума заборгованості мешканців з урахуванням послуг гарячої води. А місцева підприємець Наталія Кушнір, за словами очільниці комунального підприємства «Луцьктепло», боргує за опалення більше мільйона гривень. Надалі списки боржників, які винні більше 10 тисяч, будуть оприлюднювати. Щоб не доводити підприємство «Луцьктепло» до банкрутства, очільники міста закликали лучан розрахуватися з боргами, хоча б частково. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.
Тим часом уряд відклав підвищення ціни на газ щонайменше до 27 жовтня. Як зміняться тарифи на гарячу воду та на опалення для населення і чи готові до неминучого подорожчання, наші колеги дізнавалися у працівників державного комунального підприємства «Луцьктепло».
На засіданні уряду прем'єр-міністр України Володимир Гройсман повідомив, вартість газу гарантовано зросте щонайменше на 23,5%. Ціни мали змінитись вже з 18 жовтня, проте уряд відтермінував підвищення ціни на газ до 27 жовтня. Коли очікувати на зміни тарифів лучанам, ми поцікавились у заступника директора з комерційних питань ДКП «Луцьктепло» Віктора Мельника.
Зміна ціни на газ, вона очікується тільки в більшу сторону, вона однозначно призведе до збільшення тарифів як на гарячу воду, так і на опалення. Ну і, в принципі, ми чекаємо, сьогодні керівник наш в Києві, якраз в НАК «Нафтогазі» буде продовжувати, тому що у нас закінчився попередній договір до 17 жовтня, сьогодні 18 жовтня, з 18 по 27 нам укладуть новий договір. Але оскільки ціна не змінюється, згідно постанови цієї, яка була прийнята вчора на засіданні Кабінету міністрів номер 836, яка, скажімо так, продовжила спеціальні повноваження НАКу «Нафтогаз» і не змінює ціну на газ до 27 числа, тобто тарифи до цього терміну не будуть змінюватися.
Якщо ціни на газ після 27 жовтня зростуть, комунальне підприємство «Луцьктепло» буде змушене підняти тарифи для споживачів. Вартість закупки газу становить левову частку тарифу. Однак Віктор Мельник запевняє, тарифи не зростуть миттєво.
Якщо газ встановлюється ціна постановою Кабінету міністрів, воно може бути встановлено 27, 28, 29, то зміна тарифів – це процес тривалий. Він орієнтовно складає близько місяця.
Тому що треба пройти певні процедури, затвердження, погодження.
Тож тарифи для населення рано чи пізно все одно зростуть. Люди скептично ставляться до того, що підвищення ціни на газ уряд відтермінував.
Это что, спасет страну, что ли? Их надо всех сажать как минимум.
Это ужасно, если будут большие. Пенсионерам платить нечем.
Вони своє заберуть, так що вони надумали з людей взяти, то й вони візьмуть. Вони не для людей працюють, вони працюють для себе.
Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.
У царському селі Зміїнець під Луцьком вирубили 16 красунь беріз. Лише через те, що вони заважали господині елітного маєтку. Серед дерев і справді було трійко хворих, але поруч них росли здорові берези. Місцеві жителі зазначають, навіть і не думали, що в рамках санітарної рубки виріжуть цілу алею. З жалем кажуть, тепер під вікнами не золота осінь, а березове кладовище.
От ми ранком прокинулись, вийшли на свій балкон, і жінка моя розплакалася, бо каже, що було отак. Бачите, як там оці берези, а стало отак. Трупи під вікнами валяються.
Ми коли сюди перебрались жити, то ходили такі отут, ну, мужчини, віники зрізали це. Я брала собаку, Рей у нас такий був овчарка, і з тою собакою йшла, бо іначе вони не погоджувались звідти йти.
Так. Ну, ага. Ага.
І казала, що ідіть звідти, не ріжте. Кажу, не можна це робити, ми їх просто проганяли фізично.
Ну так, так. Ну ні, он той молодий березнячок там прочищає.
А ще було таке, що з ЖЕКа приїжджали з драбинами 20-метровими такими, і на віники для ЖЕКів теж, ми їх теж відганяли, ми оберігали ці берези.
Ага. Ну-ну.
І справді, на землі лежать зрізані стовбури, їх відчищають від гілля. Рубати берези дала дозвіл Княгининівська ОТГ, до якої і входить Зміїнець. Голова громади Олена Твердохліб стверджує, що до них звернулися мешканці, показує заяви і висновки експертів про те, що дерева аварійні.
Ми звернулися в екоінспекцію повторно, домовилися про приїзд екоінспектора і разом з комісією, яка є створена в сільській раді, вона є рішенням від 15 лютого 2018 року, оглянули ще раз ці дерева. Екоінспектор погодився з тим, що вони вже є аварійними і сухостійкими.
Отож, згідно цих висновків і зрубали дерева. Але якщо оглянути стовбури, не всі вони є сухостійними та аварійними. Більшість дерев не трухляві, а живі. Берези зрізав підприємець Шинкарук Сергій Анатолійович. Роботи виконав безплатно, а натомість йому віддали деревину. Відзначимо, зрубали 16 беріз. Жителям села Зміїнець можна лише позаздрити. Населений пункт розташований фактично у місті Луцьку. Зміїнець величають царським селом. Це як окрема республіка. На таких от вулицях майже немає випадкових людей. Будинки тут коштують десятки мільйонів гривень.
Декларації місцевих чиновників можна перевіряти саме у Зміїнці. У цій окремій резиденції свої правила, а поважним власникам елітних маєтків, мабуть, не так вже й просто відмовити. Тому й по бажанню однієї людини, може, й і виробили цілу алею беріз, основна частина яких, як стверджують люди, здорові дерева. По дорозі помічаємо ще одне свавілля. Власник одного з маєтків обгородив біля хати кілька сотих загальної стежки сіткою. Це для краси, стверджує чоловік.
Отут напроти мене. Я собі там обгородив, бо там як були стройки, то все, мусор кидали, все.
От цікаве питання. Да.
Я тут да, там обгородив з тієї сторони відкрито.
Ну, тобто, щоб не смітили вам, да?
Хто хоче, там убираю те все, травичку, хто хоче, піде собі погуляє.
Ну, з тої сторони можна зайти, да.
Ну, щоб гарно було. То все.
Наталка Поліщук, В'ячеслав Марушко для новин на часі.
20 вересня волинські породіллі почали отримувати пакунки малюка, так звані бебі-бокси. Нагадаємо, прем'єр-міністр України Володимир Гройсман обіцяв, вміст коробки буде дуже якісним і породіллі будуть задоволені. Минуло вже чимало часу, достатньо для того, аби волинянки спростували або ж підтвердили слова очільника уряду.
Це буде досить якісний бокс із якісним наповненням, сказав прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Але бачимо ситуацію вкрай іншу. Вже майже місяць волинським породіллям видають бейбі-бокси. Реакція найрізноманітніша. Проте найчастіше бачимо негативні коментарі щодо якості та явно завищеної вартості комплекту. А ось що з приводу бейбі-боксів думають лучани. Цікаво, хто ще отримував набори «Бейбі-бокс». Це жах, якість дуже погано, памперси одні з найгірших, майже не вбирають вологу, та й решта з дешевого матеріалу. Хтось добре заробив. Вартість пакету оголошена в 5 тисяч гривень, проте читаючи вміст того пакету, розумію, що вартість явно в рази завищена, тому і дають пакети, а не живі гроші, щоб левову частку собі урвати. Подібних коментарів чимало, з хорошого лише видають безплатно і то добре. Проте безоплатно – це дуже гучне слово, адже закуповують пакунки малюка в рахунок податків українців та коштів, отриманих після перегляду державних програм. Держбюджету такі подарунки породіллям обходяться у 5 мільярдів гривень, бо ж орієнтована вартість одного бейбі-бокса – 5 тисяч гривень. Тож ми перевірили, чи відповідає такі цифри дійсності. Відвідуємо випадково обрану аптеку, віддаємо список речей з пакунка малюка працівниці, просимо підрахувати хоча б приблизну сукупну вартість. В результаті
За орієнтовними цінами, без урахування кількох одиниць, сума буде складати до 2000.
сума вийшла дуже приблизна, бо ж в аптеці не було матрацу та пледу ковдри, тим більше сума без урахування коробки люльки. Окрім цього, ціни на речі підраховували середні, не найдешевші, але й не найдорожчі. Проте йдеться про оптові закупівлі, тим більше державні. Тож стає зрозумілим, 5 тисяч – значно завищена вартість одного пакунка. Лікар Комаровський з цього приводу каже.
Таким чином, хтось дуже непогано заробив, постачаючи нам картонну коробку майже за $100.
Нагадаємо, на Volyn пакунка малюка надійшли 20 вересня. Кількість бейбі-боксів – 327. Тоді ж анонсували, скоро надійде ще партія. На дворі середина жовтня, та у Луцькому пологовому, кажуть працівники, бейбі-боксів не видають вже більше 2 тижнів. В офіційному коментарі телеканалу «Аверс» директор департаменту соціального захисту населення Волинської ОДА Оксана Гобот повідомила, пакунки на Volyn прибули більше тижня тому, проте були направлені породіллям у райони. Тож наразі відсоток тих, хто отримав пакунок малюка вже вдома, складає 84%. Ірина Загорська, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Ремонт вентиляції, встановлення пандусів та капремонти басейнів. Освітні заклади Луцька стають комфортнішими та красивішими. Представники Луцькради проінспектували якість виконаних робіт у школах та будинку вчителя.
Двоповерхова будівля у центрі Луцька, будинок учителя та інклюзивно-ресурсний центр. Ще рік тому вигляд приміщення далеко не підпадав під статус окраса міста. За словами начальника управління освіти Луцькради Зіновії Лещенко, будівля буквально тріщала по швах. Тож минулоріч фасад модернізували, а вже цього року реконструювали другий поверх. Охайними, комфортними та оновленими ці приміщення вже будуть через 2 тижні. Окрім цього, ще й планують облаштувати пандуси для потреб закладу.
Коли були зроблені такі основні роботи із збереження самої споруди, почалися роботи із естетичного оформлення, які були скеровані на облаштування інклюзивно-ресурсного центру і самого приміщення будинку вчителя з метою, аби забезпечити легкий доступ з урахуванням облаштування пандуса дітям, які мають особливі освітні потреби.
Начальник управління освіти Зіновія Лещенко додає, завдання, яке ставить перед собою влада – здоров'я та комфорт учнів, дітей з особливими освітніми потребами та працівників освіти. Тож, окрім ремонтних робіт з оновлення фасаду, встановлення пандусів, на школи Луцька виділяють чималі суми коштів на ремонт спортивних зал та стадіонів, басейнів. Так, серед 27 шкіл міста басейни є у 4. 3 з них потребують чималих капіталовкладень та серйозної модернізації. Зокрема, у навчально-виховному комплексі 26, що на вулиці Кравчука, 30, один із найбільших басейнів серед шкіл міста. Цьогоріч тут оновлюють приміщення, де він знаходиться.
В цьому році були виконані роботи по встановленню автоматичної пожежної сигналізації. Вони там закінчуються практично зараз в школі, вони виводять його на пульт централізований. І зараз, ви бачили, почалися роботи буквально другий день, почалися роботи в басейні.
По облаштуванню примусової вентиляції. Потреби були які? Ну, звичайно, стара пожежна сигналізація не працювала, відповідно, захисту не було.
У Луцькій гімназії номер 21 імені Михайла Кравчука басейн має набагато менші габарити, ніж у 26-й. Проте роботи тут чимало, приміщення повністю оновлюють, адже коли ремонтники почали працювати над укріпленням, виявили ще не одну проблему, тож необхідні додаткові кошти. Проте радник Луцького міського голови Ігор Поліщук каже, що з ними впораються.
Здоров'я дітей, спорт, фізична культура – це те, на що також треба звертати увагу, не тільки на навчальний процес, а на те, щоб діти могли займатися спортом, мали для цього всі умови.
Ірина Загорська, В'ячеслав Марушко. Для новин на часі.
У Горохові чимало уваги приділяють спортивному розвитку дітей та дорослих. Цими вихідними відкрили оновлене футбольне поле, де спробували свої сили і команди шкіл району, і збірні ветеранів України та Горохівщини. До свята спорту долучився і депутат Волинської обласної ради В'ячеслав Рубльов. Подарував юним спортсменам новенькі м'ячі від фонду Ігоря Палиці «Тільки разом».
Це оновлене футбольне поле в Горохові. Відтепер ще більше можливостей і для місцевих дітлахів, і для тих, хто в спорті давно, тренуватись задля нових здобутків. Активно підтримує футболістів і депутат Волинської обласної ради В'ячеслав Рубльов. Від фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» вручив капітанам команд шкіл району новенькі м'ячі. Депутат обіцяє, буде і надалі сприяти популяризації спорту в районі.
Місцева влада, обласна влада, фонд Ігоря Петровича «Тільки разом» завжди сприяв і сприяє для того, щоб ви, наша молодь, могли показати свої таланти, для того, щоб ви тренувалися, здобували чим вищі здобутки і, відповідно, прославляли і Volyn, і Україну.
Юні спортсмени в захваті і від оновленого поля, і від гарних футбольних м'ячів. Кажуть, тепер тренуватимуться ще наполегливіше.
Подарунок сподобався, футбольний м'яч. Дуже зручно, новий майданчик, приємно дивитися, приємно бігати, все рівно.
Підтримує футболістів і місцева влада. Міський голова Горохова каже, до спортивного свята готувались довго і ретельно, щоб цікаво було всім від найменших спортсменів до ветеранів.
Вранці був проведений урок футболу, було присутніх 150 діточок. І зараз у нас буде, ну, як для міста, дуже важливий матч. Це будуть зірки нашого футболу українського, збірна, національна збірна України. Ну і ми ветерани Горохівщини і, можливо, там будуть ще підсилять для нас гравці легенди нашої Луцької Волині. То, ну, для міста сьогодні надзвичайно велика подія.
Віра Шевчук, Дмитро Кудик із Горохова для новин на часі.
Такою новиною ми завершуємо сьогоднішній випуск «Новин на часі». Дивіться новини Аверсу, аби бути в курсі останніх подій міста та області. У студії працювала Ольга Приступа. До зустрічі!